Ви дивитесь проект «Ефект чи дефект». З нами працюють лише ті заклади, які не побоялись показати дві сторони медалі своєї діяльності. Від і до їх роботу аналізуємо. Сьогодні наша ведуча Оксана Гнатишин і співачка Андріана планують розповісти про враження від роботи закладу, на собі спробувати процедури, які тут пропонують. Чому саме цей центр? Дівчата?
Оскільки я вже відвідувала центр «Медіостар», я побачила те, що тут працюють професіонали. Мені дуже подобається їхній підхід до справи, і я, ідучи сюди, спокійна і впевнена за результат.
Бачила, як все робиться. Я збирала відгуки перед тим, як сюди навідатись, від людей, які вже тут були, які вже робили процедури. І знову ж таки цінова привабливість.
Справді, слід сказати, що роботу цього закладу ми вже бачили і аналізували. Дізнались, що саме в Медіостарі справді ціни найнижчі. Так показав наш моніторинг, а також, що заклад володіє ексклюзивними можливостями. Коротко нагадаємо. Бачили процедуру видалення поверхневої пігментації, простіше ластовиння чи веснянок.
Це апарат компанії Sciton. Це є інноваційна програма видалення пігментних плям, судин, видалення морщин, яка одна єдина в нас на Західній Україні, у Львові. Тому ми маємо ексклюзивну можливість запропонувати ці процедурки і робити їх ефективно. На цій картинці ми бачимо розацеа, це, це захворювання, яке пов'язане з утворенням патологічних судинок і які потім приєд-, до яких потім приєднується збудник бактерій і можуть викликати більш серйозніші і негативніші наслідки. Процедурка була проведена практично дві процедури, і також результат після двох місяців залишився таким досить гарним і ефективним.
Дослідження Стенфордського університету показали, що після процедур Forever Young бі бі ел омолоджується більше тисячі Д Н К шкіри, яка старіє. Експресія генів клітин стає подібною до молодих клітин. А це Luminist LightSheer. Він визнаний у цілому світі як золотий стандарт лазерної епіляції. Може працювати на різних типах шкіри. Не кожен апарат на це здатен, кажуть. А цього разу дівчата на собі випробовуватимуть роботу центру. Так би мовити, на власному досвіді, з якими потребами завітали.
Перше, це, можливо, ви зауважили, у мене на носику є така річ, дехто каже, напевно, хтось закохався у тебе. Це насправді не прищик, а якась судинна сіточка. Зараз, я сподіваюся, мені детальніше цю, у цьому закладі про це розкажуть. І наскільки мені відомо, з допомогою новітньої апаратури, яка є тут, цю річ можна зняти. Знову ж таки, про це ми вам розкажемо і на прикладі на мені покажемо, наскільки це можливо. Це раз. І друга – це лазерна епіляція на деяких частинах тіла. Для себе вирішила сьогодні зробити і заодно з вами поділитись враженнями безпосередньо від процедури.
Насправді я вже тут була, я колись приходила сюди на лазерну епіляцію, але Скажімо, в жінок після вагітності, після родів виникають деякі проблеми. Є схильність до того, що виникають перші прояви варикозу. Ось. І в мене також з'явилася судинна сітка на ногах, тому, роблячи процедуру склеротерапії, у мене з'явилася пігментація. Ось я хочу позабирати пігментацію, яка виникла в місці уколу.
Отже, Андріана, оскільки вже була клієнткою Медіостару, знаходить серед незліченної клієнтської бази свою картку. Для Оксани створюють нову, і кожна з дівчат прямує на процедури. Декілька контрольних запитань від фахівця, і в кабінеті лазерної епіляції всі готові до роботи. У кабінеті косметолога розмова трішки довша, оскільки процедури складніші, вимагають детального аналізу.
Коли я прийшла до спеціаліста, я поділилася своєю проблемою, ну і, звичайно, що ми обговорили наслідки, результати, які можливі, які, які, що може бути, як воно може реагувати, як, як воно все буде виглядати, які відчуття мають бути. І, звичайно, що надіюсь на хороший результат, тому що з проблемами треба боротися, <laughs> а не, а не миритися з ними. Тому раджу всім не сидіти, склавши руки, а щось зробити для того, щоб виглядати кращими.
Це проект «Ефект чи дефект». Ми у центрі лазерної епіляції та косметології. Випробовуємо на практиці новітній апарат бі бі ель Sciton, єдиний такий в Західній Україні, а також Luminist Lightsheer – ефективна лазерна епіляція.
При першій процедурі у вас зменшиться ріст волосся на двадцять процентів.
Ага, це добре. Тобто загалом мені десь так п'ять треба буде пройти, знову ж таки індивідуально, як ви казали.
Так, це кожному індивідуально, від чотирьох до восьми процедурок.
Угу. Ну, давайте.
Ми наклали гель і зараз будемо працювати.
Тепер вже починаю хвилюватися.
Не хвилюйтеся, все буде гаразд.
Що, що вже працює чи ні?
Так.
Боже, взагалі не чую.
Як, Оксана, все гаразд?
А не чую, чесно, взагалі. А зараз чуть-чуть є такі, якби волосочки вириваються.
Що ви відчуваєте?
Так ніби вириваються волосочки, але так дуже легенько, не сильно.
Не боляче?
Абсолютно.
Ой, дівчата, що тільки не повигадуєте на шляху до самовдосконалення.
Тут нашого оператора зацікавило, чи чоловіки приходять на такі процедурки.
Звичайно, приходять. Чоловіки не гірші від жінок, не відстають у цьому плані.
Ви кажете, що треба декілька процедур пройти.
Так.
З яким інтервалом ви колись нам розказували, я вже призабула.
Між, е, звичайно, я вам зараз розкажу. Між першою і другою місяць, між другою і третьою півтора, і що з наступним разом збільшується на два тижні.
Тобто так трішки більше, ніж півроку, і більше там волосечко не буде рости, так?
Звичайно, але ми даємо гарантію до вісімдесят відсотків, що ріст волосечка не відновиться.
Угу.
Але раз в рік або два рази в рік вам потрібно проходити буде підтримуючі процедурки, бо є, існує поняття волосинки в стадії сну, які є, і вони можуть собі проростати.
Ну якщо з таким інтервалом в місяці процедури робити, це вже не так лякає. День за днем, напевно, важко і фізично, і фінансово. А так, може і собі про такі процедури задуматись. А які зони найчастіше позбавляють волосяного покриву чоловіки, до речі?
Це пахові області, це є обличчя, щоки, шия, живіт, груди, спина. Також буває глибоке бікіні.
Тим часом в кабінеті косметолога Андріана вдосконалює свої ніжки, позбувається пігментних плям.
Обов'язково треба наставити параметри. А, ось, відповідно до процедури, яку ми хочемо провести. От. Ну і зараз от ми наставляємо п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так, та, це потужність.
Потужність лазера?
Відчуття, ну, звичайно, що неприємні відчуття, тому що воно є печіння в місцях лазер, обробки лазером, тому ну, ти розумієш, що це треба потерпіти. Жінки терпеливі, тому заради краси ми готові витримати все.
Здається, Андріанині «Ай» говорять про те, що їй все-таки трішки боляче.
Тому що перша процедура завжди більш болючіша. Пігменту там є більше і поглинається світла більше. І тому відчуття такі от трошечки, якби, ну, болючі, можна так сказати. Найчастіше наші клієнти бояться спалаху, спалаху саме апарату, але боятися там немає, немає причини, тому що принцип дії апарату, апарату – це широкосмугове світло, яке поглинає меланін шкіри. От, і тому здорова тканина не пошкоджується. Тканина, пігментне п'ятно, воно за декілька днів темніє і зникає.
Усе гаразд? Не боляче?
Так. Ні, та ви що.
Так, собі п'ять хвилин з пантенолом. Я за цей час заповню карточку, все зазначу, на яких потужностях.
І ми домовимось, коли наступний раз.
Так, і на наступний раз. Це буде через чотири тижні. Ближче до процедурки ми з вами зідзвонимося і сконтактуємося. Ні, стоп.
А ваші дівчатка можуть повідомити, бо я можу забути.
Звичайно, наші адміністратори завжди обдзвонюють і попереджають про зап...
У мене на такі пам'яті
Наша ведуча не одна така. Андріані теж не завадило б нагадати, коли наступний сеанс. І таких, як вони, багато. Втім, тут це справді не проблема. Дівчата зберігають у себе картки усіх клієнтів-пацієнтів. Без проблем перетелефонують при потребі і фіксують усі процедури, які ви робили в Медіостарі.
Приблизно п'ятнадцять хвилин під релаксуючу музику компанії фахівця, з яким приємно спілкуватись. І е, треба сказати, що все-таки я помилялась, направду це не болісна процедура. Е, і приємно те, що мене дівчатка вже за місяць, за декілька днів до наступної процедури повідомлять, тому що про такі речі я завжди забуваю, мені треба, щоб хтось надзвонив і попередив, сказав, <laughs> запросив ще раз, тому це мені подобається.
Дивлячись на атмосферу, на прилади, на обладнання, на, на інтер'єр, я думаю, що тут абсолютно все відповідає правилам гігієни.
Наступний крок – ведуча робить спробу позбутись майже непомітної цятки на носі, яка, каже їй, набридла. Консультується з косметологом.
Я би не радила вам це рухати, та, тому що воно, по-перше, воно, знаєте, як родиме п'ятно, таке рухати не можна.
Ну, тоді я не буду. Угу.
Ні так ні. Добре, що фахово консультують і про усі застереження розкажуть.
У нас безкоштовні консультації, можна записатися в адміністратора, як, ну, спланувати собі день, записатися, і ми відповімо і допоможемо вам.
Пропонують і класичну апаратну та якісну ін'єкційну косметологію.
Я абсолютно позитивно ставлюсь до різних ін'єкційних процедур. Я вважаю, що е, я взагалі е, двома руками за, навіть за пластику. Я вважаю, що все можна, все можна робити, головне в міру, е, в якихось розумних межах. Е, я, я проти штучного виразу обличчя, коли справді красива дівчина починає схожа бути на ляльку. Е, я вважаю, що я за все природнє, але якщо якісь природні вади людині заважають бути щасливою, я вважаю, що треба зробити пластику. Так, я пробувала і абсолютно задоволена результатом. Що, що хочеш почути? <laughs> Що саме? Не буду афішувати, може. Ну, взагалі є багато ін'єкційних процедур. Наприклад, мезотерапія, яка, яка допомагає шкірі не старіти, підтримувати гарний вигляд. Ти ж нічого, в принципі, кримінального не робиш, ти просто вводиш під шкіру вітаміни, різні корисні елементи, які потрібні шкірі для того, щоб вона довше залишалась молодою. Наприклад, різні є різні мезотерапії, які допомагають боротися з целюлітом. Це ж також нічого страшного.
Наші жінки красиві, так? Вони хочуть бути ще краще. Недармо кажуть, українські жінки, вони найкрасивіші. І, звичайно, якщо є якісь Кожна жінка має якісь свої таємні а, такі місця, які їй не дуже подобаються. І тому корекція завжди чи губ, чи носогубної складки, а, любої зони обличчя, вона тільки допоможе нам бути впевненішими в собі і красивішими. <laughs> Тут більш такий підхід, як, як художника, так? А, треба дивитися на жінку і просто до її красоти додати чуть-чуть ще такого шарму.
І ще про приємне від центру лазерної епіляції і косметології. Послухайте, знижки і акції тут систематичні.
У нашому центрі актуальними є три акції. Якщо ви робите гомілки, бікіні глибокі, під пахви ви отримаєте в подарунок. Також при оплаті чотирьох процедур лазерної епіляції ви отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків. Якщо ви завітаєте у день вашого дня народження або два дні після, Медіостар вам дарує знижку, яка дорівнюватиме вашому віку.
І вперше наші дівчата пошкодували, що їм не по п'ятдесят років. Час завершувати програму. Підсумовуємо. У місті Львів, неподалік від університету Івана Франка, на одній з бічних вулиць Огієнка розташований центр лазерної епіляції і косметології «Медіостар». Омолоджуємо тіло апаратом новітнього зразка бі бі ей Sciton. Єдиний такий в Західній Україні. Пігментні плями, ластовиння, акне, судинні новоутворення. Їх також видаляє. Позбутись зайвого волосся на ногах і інших частинах тіла назавжди без проблем з апаратом Luminist Lightsheer, а також популярна якісна ін'єкційна медицина, стерильні умови, приємна атмосфера, фаховий персонал. Це про центр лазерної епіляції та косметології «Медіостар», що у Львові на Огієнка.
Я задоволена.
Я надіюсь, буду також. <laughs> Подивлюся за деякий час.
Можна буде наступні процедури також зустрітись разом, якщо ми по часу співпадуть, так?
Та, вдвох веселіше.
Абсолютно. Ти зараз куди?
Додому, а ти?
Ще в офіс, напевно, забіжимо. Ти, напевно, до хлопчиків поспішаєш своїх.
Так, до хлопчиків вони без мене не можуть.
Рухаємось, глядачам кажемо до зустрічі у програмі «Ефект чи дефект» наразі. Де?
Де?